Всім привіт! Ви на каналі KAYLO CRYPTO. В сьогоднішньому відеоролику я вам розкажу декілька способів по заробітку на біржах. Перед початком цього відеоролика я прошу вас поставити лайк та підписатись на цей канал, так як це допомагає його просуванню. Зразу кажу, щоб абузити біржі, потрібно мати мінімум хоча б двадцять доларів, адже там буде потрібно робити різні обороти, купувати та продавати монетки. Розпочнемо ми з першої біржі, це біржа Bybit, яка майже на місяць випускає приблизно сім-вісім різних е, промок та різних активностей, де потрібно набити оборот, купити, продати монетку та інші. Переважно ці промки зв'язані з новим, з новою криптовалютою, яка виходить е, на сайті. До прикладу, нам потрібно набити оборот тисячу доларів, за це ми отримаємо для нових користувачів сорок доларів, для старих по двадцять доларів. На біржі Bybit потрібна верифікація. Якщо вам немає вісімнадцять років, то ви її можете купити всього за п'ять доларів в преселері в телеграм-каналі. А якщо ж ви не хочете її купувати, то можете зареєструвати на маму, тата або ж когось із друзів. Біржа Bybit є, на мою думку, надійша, ніж Binance. На ній можна заробляти з одного аккаунта більше двохсот доларів в місяць суто на цих промках. Ви ж розумієте, що це можна зробити таких п'ять аккаунтів, шість аккаунтів, але для цього вже потрібна буде ферма аккаунтів з антидетект браузером та також з проксі. Якщо ж ви не хочете реєструвати та верифіковувати Bybit, то існує декілька різних бірж, які вам можуть цьому допомогти. Наприклад, BingX та M E X C. Ці біржі не потребують верифікації, тут маленькі комісії на фьючерси, а також е, виходять дуже багато крутих акцій. До прикладу, недавно на BingX була крута акція, де ми могли отримати за оборот до п'ятисот фьючерсних доларів. Тобто ми робимо, допустимо, оборот п'ять тисяч доларів з двадцяти. Це можна робити власноруч так і софтом, або ж е, автоклікером. І за це ми отримаємо п'ятсот доларів на фьючерси. Як нам їх вивести? Ми заходимо на фьючерси, відкриваємо угоду, допустимо, вверх, через, а на другому аккаунті вниз. Якщо нема другого аккаунту, ми не отримаємо туди, то просто відкриваємо одну угоду, вона через двадцять чотири години автоматично закривається, і я думаю, що з цих п'ятисот доларів, доларів сто п'ятдесят можна було б сміло винести. Також існує така біржа, яка активно проводить роздачі, це BitGet, яка випускає всілякі квізи, з яких ми можемо лутати по три долара на аккаунт. Також можна використовувати біржу Binance, там де виходять всякі оці вудли, там де нам потрібно розгадувати ці слова.
Де знаходити відповіді на ці слова, де знайти телеграм-бота, де можна купити аккаунт на Bybit, а також вся, всі ці темки, всі ці промки ви можете знайти в моєму телеграм-каналі, який я який викладаю майже кожен день. Також я там викладаю різні теми по заробітку на криптовалюті і не тільки, я ділюсь своїми думками по ринку, ділюсь своїми думками по крипті і так далі. Посилання на телеграм ви можете знайти в закріпленому е, коментарі. В принципі, я назвав всі можливі способи заробітку на біржах. Посилання на телеграм я залишу в, під цим постом в коментарях, тому всім дякую за перегляд, бажаю жирного дропу і до наступного відеоролика.